How is uh, your gathering here?
Yeah, it was good, thanks.
Because we are from national team of Ukraine and we just making report how is team stay here.
Yeah.
I'm Alex, press officer of the Ukraine national team.
Hi, I'm Jelle. Oh, good.
So, are you happy to be here?
Yeah, it's really good. Very good, thanks.
Level food is okay?
Yeah, Liverpool is very, very good.
Facilities?
Uh, it's been very, uh, it's been nice.
Pitch?
Nice on the beach, uh, nice to get a walk, nice pitches. Uh, it's been so great.
And you U nineteen, you're preparing for some friendly match, yeah?
Yeah, we are the under seventeen and under nineteen uh, go. Yeah.
So maybe the future players for the national team of Denmark.
Exactly, exactly.
And you already participants of Euro twenty twenty-four?
Uh, yeah.
I mean the adult team, national team.
Yeah.
And we're trying to, to join your team because you will have a playoff on Tuesday, the final playoff.
Yeah, exactly.
Okay. So what do you say? Good luck to us and good luck to you.
Yeah, good luck. Good luck.
You play in Leipzig, yeah?
Yeah, we play in Leipzig. Uh, yeah.
Okay, good luck. Good luck, Aalborg.
And good luck to you.
Thank you. Ольборг мешкає у тому ж готелі, що й національна команда України. І взагалі тут одночасно мешкають багато команд. Ось так збори тривають від готелю до готелю. Ми поселилися перед матчем з ісландцями в Опалениці і в готелі, в якого є усе. Ось там неподалік, буквально йти три-чотири хвилини, різні поля. Загалом тут шість чи сім полів з дуже хорошою дренажною системою. Вчора була сильна злива, але під вечір газон був хоч і вологий, але у чудовому стані. А ось сам готель також, про нього варто розповісти, де мешкає національна команда. Це готель «Ремес», він називається, і це абсолютно футбольна будова. Давайте подивимося. Заходимо, йдемо на рецепцію і вже бачимо, що готель підготувався, тому що тут, Dzień dobry, тут є символ української команди, Ukraine, так і наші гостинні господарі. Це Україна, wszystko w porządku? Так, dobrze? Zadowoleni? No, dziękujemy za to. Dziękujemy za gościnność. Я хочу показати вам, що тут є також знак Євро двадцять дванадцять. Чому? Тому що цей готель був однією з основних баз Євро двадцять дванадцять, і тут мешкала збірна Португалії на чолі з Кріштіану Рональдо. Запитаємо пані, чи вона бачила Кріштіану Рональдо тут. Czy pani widziała Cristiano Ronaldo tutaj?
Nie, jeszcze byłam za młoda.
Jeszcze nie. A co mówili o nim? Widzieli ktoś inny?
E, Widzieli, tak.
I co on?
E, Bardzo sympatyczny.
Bardzo sympatyczny, дуже симпатичний Кріштіану Рональдо. Ну а хто б сказав інакше? Це ж ікона футболу. Ну давайте покажемо вам зараз meeting rooms, кімнати для зустрічі. Вони дуже цікаві і мають дуже цікаву специфіку. Покажемо вам. Ходімо. І ось цей поверх із кімнатами для зустрічі. Для нас головна кімната тактичних занять. Ось вона, meeting room. Називається іменем відомого клубу Лех Познань, а живемо ми якраз біля Познані, тому і не дивно, що така назва. Але тут є багато назв відомих клубів. Ось зараз ми Підемо і покажемо вам клуб, який ви добре знаєте. Так називається цей meeting room. Бачите, Динамо Київ. Ми вже їм сказали, щоб вони правильно написали. Обіцяли змінити, щоб було Динамо Київ. І тут у нас kit room. Будь ласка, заходьте. Тут усе ретельно і дбайливо складено знаним вам Борисом Кузьміним і ось Юрієм Галігузовим, його напарником. Наші адміністратори все гарненько склали по розмірах. Залишаємо наш kit room і навпроти дивимося, хто тут працює. А тут якраз ось Ольборг, представника якого ми щойно зустріли. І у них кімната називається Реал Мадрид. Тут уже пішли назви відомих клубів. У них тут, до речі, також місце для харчування. От вони харчуються тут, ми на першому поверсі. Ну і також ще кілька відомих назв клубів вам зараз покажемо. Ходімо. Ось, наприклад, наша масажна кімната розташована у кімнаті під назвою Манчестер Юнайтед. І буквально навпроти також є ще один відомий клуб ей сі Мілан. Тут також кімната для зустрічі, для переговорів. Отож, навколо живе футбол, тому що цей готель створений спеціально для команд, які готуються до важливих матчів. Чому так? Тому що власник цього готелю обожнює футбол, і це його ідея поназивати ось так кімнати для зустрічей, е, справді назвами іменитих клубів. І ти перебуваєш тут і відчуваєш, що навколо дихає футбол, а всередині він точно дихає, бо тут готуються команди. І ще цікавий закуток готелю – це те, що за лаштунками кухня. Кухня. І ось тут готуються страви не просто для відвідувачів, а для футбольних гостей готелю. А тут чимало команд, як ви пам'ятаєте, в тому числі і збірна України. Дуже непросто було домовитися про інтерв'ю. Треба було отримати дозвіл від власника готелю. І ми це зробили, тому зазирнемо за лаштунки. Taka wielka komanda, wielki zespół, gotując strawy.
Wielki zespół, uczciwie i szybko pracuje.
No, no to właśnie, u was taki zespół dla różnych zespołów. I trzeba to zrobić szybko i, i właśnie
No tak, maksymalnie mamy pięć sześć zespołów jednego dnia. Bez problemu jesteśmy w stanie to ogarnąć. Każdy jest zadowolony, wszyscy są szczęśliwi, więc jest, jest bardzo dobrze tutaj.
jak na boisku ma być dyscyplina i każdy, jak na boisku, jak u wojsku, we wojsku.
Tutaj też jest dyscyplina, tu jest jak we wojsku. Tu jest jak we wojsku. Jak we wojsku.
I każdy z nas robić?
Musi być porządek, każdy musi wiedzieć, co ma robić. Każdy zna swoje zadania, więc przychodzimy codziennie, codziennie pracujemy.
Dla wszystkich zespołów, które u nas są, więc nie ma żadnego problemu, nie?
Як наш український шеф?
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Dobrze, bardzo pomocny.
Bardzo złe, bardzo złe.
Dlaczego bardzo zły?
Нормально так. No, dzisiaj przygotował barszcz, a barszcz to jest taki ukraiński barszcz, to jest bardzo ważna sprawa dla ukraińskich piłkarzów.
Nie. Tak, tak.
Bo gotujemy się teraz do, do ważnego meczu. Czy pan zna, z kim gramy?
No niestety nie.
Gramy z Islandią, ale za euro.
Tak, dobro?
Tak, tak. Polska też gra w finał. W Walii będzie.
Ja mam nadzieję, że wygracie i wrócicie do nas po prostu. Tutaj do hotelu, więc.
Z, z przyjemnością, z przyjemnością. Dziękujemy bardzo. Powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Ну що ж, поговорили, як бачите, всі, в принципі, сконцентровані, всі працюють. І, звичайно, то важлива справа приготувати їжу для футболістів, тому що є дуже багато зауважень стосовно того, щоб і по травленню, і після тренування, щоб відновити сили. Тому всі дуже серйозно працюють, тут висока дисципліна і своя тактична схема. Всі виконують згідно із завданням шефа свою роботу. Так що армія каже, так і є. І ось Олексій Чумовицький, наш шеф, друже. Як тобі працювати в такій команді?
Так.
Тут стільки шефів, стільки для команд готується одночасно.
То, якщо чесно, то одна з найкращих команд кухня. Так.
Як один одному допомагають, підказують, чи кожен готує для своєї команди?
Ні, тут професійна, професійна кухня, професійний, дуже професійний шеф. Дуже професійний, і він знає все, що треба робити. Нікому нічого не каже. У них є чек-ліст, меню, і вони роблять це за одну хвилину.
Ну, кожен із них робить те, що замовляє команда, правильно? Ти відповідальний за, за, за наше меню.
Так, ні, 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 ні. У нас окремо меню. У, у них є своє меню, порядка біля дванадцяти-п'ятнадцяти меню різних. І вони просто пропонують.
Ну, це для, відвіду... для відвідувачів готелю ти маєш на увазі.
Так, так, для команд. Для команд і порядка п'ятнадцяти меню вони пропонують, і команди обирають. А для нас особлива увага. У мене там особлив, особливий столик, я там все готую.
Ну, сьогодні на обід що ти приготував із такого специфічно нашого?
Нічого, звичайний борщ.
Сьогодні борщ. А, ну, точно, звичайний борщ.
Сьогодні борщ.
Коли ти борщ їсиш на чужині, це ж особливе натхнення і підйом.
Ну, то так. Так. А олів'єшечка?
А. Ну, але це, скажімо чесно, це буває рідко. І майонез там вегетаріанський.
То так?
Тому що Олексій разом з лікарем дуже стежить за те, щоб все було...
Так, так, так.
Яке основне правило нашого харчування?
То дійсно.
Основне правило, щоб все було як здорове харчування. У нас індичатина.
Там, де багато, там, де багато вуглеводів. І найголовніше – свіжі продукти.
І ти за цим стежиш, і все чудово.
Так.
Борщ буває не щодня, але він буває достатньо часто, тому що хлопці його дуже люблять.
Два рази на, на збори обов'язково борщ є. Ну, за два-три дні до гри консоме куряче, консоме теляче, так, то можна. А, можливо, овочевий суп.
Але при цьому завжди є спагетті. Це невід'ємний раціон.
Спагеті то та, то та, то наш коньок.
Хлопці його їдять, і хлопці люблять, їх їдять, і хлопці люблять спагетті.
Так, не завжди вдається правильно зробити, чесно скажу, тому що різна паста. Я пишу в меню, яку пасту треба замовити, але не в кожній країні, не кожний готель то може зробити.
Олексій готує страви для наших хлопців, і він має знати переможний рецепт. От скажи нам, який переможний рецепт?
Та зараз я скажу вам все.
На вівторок.
Не скажу нічого.
Ні? Але коли ти готуєш страву, я думаю, що ти вкладаєш переможні флюїди у це. Друже, дуже дякуємо тобі.
Дякую вам.
Справді чудові страви від Олексія, і вони всіх нас надихають, мотивують і дають можливість просто займатися своєю справою. Ти знаєш, що завжди у тебе є надійний тил. Це Олексій.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую, друже. Дуже цікавий готель, футбольний готель.
Є таке діло.
Чимало голів. Так, так. Скажи, як ти вибирав цей готель і що стало е, тими ознаками, що він переміг в конкурсі на, на готель, в якому збірна України поселиться?
Ну, доброго дня, бажаю здоров'я всім, перш за все. Ну, що я вам можу сказати? Е, е, така локація дуже вдала виявилася якраз біля міста Вроцлав. І цей е, готель мені порекомендували мої польські друзі. І коли я сюди приїхав і побачив, то я був здивований, бо тут дійсно все дихає футболом. І так вдалося все поєднати: футбольні поля і дуже гарний гатунок готелю. Це стосується і харчування, і проживання, і всього. Ну, скажімо так, все завжди проходить за планом. У мене є свій особистий план, по якому я перевіряю всі локації для національної збірної. І тут якби все попало в п'ятерочку.
Так, справді, дуже зручний готель. І справді він зроблений для футбольних команд. І, і не дарма тут постійно, от ми навіть тут готуємося, проживаємо, і так само і Ольборг юнацький, ще команда.
Так.
Тобто пост... І тут одна команда виїжджає, друга заїжджає. Тобто такий він достатньо має щільний графік відвідувачів.
Так, сюди не просто попасти футбольним командам. Потрібно десь записуватись мінімум за рік.
Тому для того, щоб потрапити сюди, треба мати такого досвідченого і майстерного головного менеджера, як Олексій Таргонський. І це не є реклама, це є правда. Олексій, дякуємо тобі, що турбуєшся за побут наших збірників.
Дякую. Дякую.
Комфортно всередині, але на вулиці такого комфорту немає, адже футбол – це гра під відкритим небом, так, і сьогодні січе дощ, достатньо вітряно і холодно, але це не завада працювати, тому що футбол, як ми знаємо, відбувається за будь-якої погоди. І сьогодні передостаннє тренування, вже завтра офіційне на стадіоні у Вроцлаві, тому вже здійснюється активна ротація і головний тренер Сергій Ребров переглядає кандидатів на місце в основі. Звичайно, що і завтрашнє тренування, але вже відчувається подих гри, яка фактично буде вже післязавтра. Сашко, власне, вже близько дуже матч, залишається ще одне тренування. Сьогодні передостаннє, дуже важливо, коли вже йде така вже підготовка намацування основного складу. Як минулася робота?
Ну, підготовка триває е, добре. Побачимо, що ми зможемо продемонструвати на футбольному полі саме в грі, тому що е, практика – це одне, а коли вже діло доходить до гри, тому нам треба підтвердити е, свій статус, статус е, е, хорошої команди, тому що я вважаю, що у нас дуже хороша команда, хороші гравці, і ми маємо показати свою найкращу гру.
Сьогодні вже робота була над напрацюванням, ну не кажучи про яких, але тих ігрових комбінацій, які ми застосуємо з ісландцями.
Ну, ми почали підготовку з першого дня, коли зібрались разом, більш бути сконцентрованими на своїй грі. Тому тут уже так ми розбирали збірну Ісландії і бачили їх сильні та слабкі сторони, тому побачимо, що трапиться.
Скільки ця команда відрізняється від боснійців?
Ну, ця команда грає в чотири захисника, вони люблять також грати на контратаках. Є гравці, до яких треба звернути увагу, але насамперед я б сказав би, що нам просто треба відштовхуватись від своєї гри, а там далі побачимо, тому що я вважаю, що з нашою підтримкою, яка буде на стадіоні, нам все по силу.
Так, граємо на домашній арені і розраховуєте на те, що буде повний стадіон.
Так, ну те, що нам сказали хлопці, що буде повний стадіон, це завжди приємно, і та підтримка, яка була раніше від наших українців, вона завжди допомагає.
Хлопці наші завжди виявляють свою громадянську позицію. От в кінці був цей банер Free Azovstal Heroes, тобто ви ще раз показуєте, щоб звільнили наших полонених, яких дуже багато, і в принципі завжди дуже чітко показуєте світу, що війна триває і Україна продовжує боротьбу і потребує підтримки світу.
Звичайно, про це треба казати кожного дня, про це треба кричати і нагадувати людям, тому що, може, дехто забуває про це. І як я вже раніше казав, що Україна це сьогодні Такий як щит для всієї Європи, тому що сьогодні наша країна, в нашій країні війна, а завтра може бути вже важче, тому е, тут треба підтримувати один одного, і добро завжди перемагає зло.
Українська асоціація футболу.